Привіт-привіт! Давай я покажу тобі, як тратити свої бонусні одиниці. Заходиш бажано на комп'ютері. Мені принаймні це легше робити. <clears throat> Заходиш на комп'ютері у свій профіль. Дивишся, я вже багато потратив, у мене лишилось 227 бонусних одиниць. <clears throat> Потім знаходиш ось цю це збільшуване скло. Я вибираю, як правило, медіатеку. І пишу, наприклад, Біні. Я люблю його слухати. І натискаю. І воно відбирає всіх Біні, які тут є, наприклад. Багато чого купив. Багато чого я вже купив. Ось, наприклад, 10, всього 10, як правило, в основному все по 20 і більше одиниць. Ось я звертаю увагу, скільки коштує 10 бонусних одиниць, це цікаво. І ще й довгий запис, він, можливо, старий трохи, але цілих 52 хвилини. Купую, натискаю, 10 бонусних одиниць придбати, натискаю. Окей. І тут окей натискаю. Далі дивлюся. Проста система Massimo Bini. Година, да, хочу. Купую, придбати. Окей. Окей. Воно вертається назад. Дивлюся. Сила рішення 51, 20. Ну, хай буде. Придбати. Окей. Окей. Все дуже просто. Ну, з Біні, наприклад, зрозуміло. Я тільки що викупив всього Скіпа Росса, повноцінне життя. Так само заходжу сюди, медіатека. Тут, по-моєму, достатньо ставити курсор. Ставлю курсор, витираю і пишу, наприклад, скіп. Ну, достатньо, попробуємо просто по скіпу. Да, ось повноцінна жизнь Скіпа Росса 5 частин. Бачу, нема цінника, тут є 20 бонусних одиниць, а тут вже я викупив. Значить, я розумію, що це я вже купив, воно в мене є назавжди. О, далі натискаю. Ну, можна контактні матеріали пошукати. Ну, якщо я хочу розуміти, які є контактні матеріали, я ставлю, наприклад, А. І контактні матеріали. Чому А? Того, що багато, як це сказати, більшість всіх записів містить літеру А.
І от воно знайшло мені більшість цих записів, і я можу. Є безкоштовні, безкоштовні, безкоштовні. 50 бонусних одиниць, одна бонусна одиниця. Це цікаво. Але вони, по-моєму, ці контактні матеріали дійсні один місяць, ними можна ділитися, ну, давати посилання своїм знайомим, друзям і партнерам, що вони можуть, не маючи підписки на мобайл, слухати, ну, абсолютно офіційно з твого посилання. Наприклад, ну, можемо знову ж таки вернутися в, так, куди ти тікаєш, в медіатеку і, наприклад, натиснути, витираємо Джим, Дорнен, відповідно, але я щось забув, чи Дорнен, чи Дорнан. Дорнан. 101 мрія. Це що, бізнес, що ведеться лідерством. Частина перша, частина друга. Можна купляти. Ну і так далі. Я просто тобі показую сам принцип, що це дуже просто. А я ще хочу ті одиниці, які в мене залишились, подивитися, що я хочу на них придбати. Ну, от бачиш, 250 гривень купити піаніно на березі, аудіокнига. Тут вже не одиниці, це не одиниці, це гроші. Тут воно захоче гроші. Ну, давай попробуємо. Чик. Придбати 250 гривень. Ну так, да, це гривні, це не бонусні одиниці. Тому, ну таке, і тим більше вона в мене є, здається, в аудіозапис. Так, ну от така відеоінструкція тобі. Все. Обіймаю.